Тернопільським журналістам присвятили стіну. Логотипи місцевих і всеукраїнських ЗМІ, які працюють у місті, наносять на будівлю прес-клубу. Малюють лейбли газет, сайтів, радіостанцій і телеканалів хлопці та дівчата, які зголосилися підтримати акцію.
Полюбила малювати і пішла на художника. І тому зараз малюю майже кожен день, і постійно є якісь такі різні пропозиції, що малювати. Ну, зараз одне отут на днях, буквально на днях Софія мені написала ВКонтакті, запропонувала, щоб я змогла намалювати стіну з логотипами. Я погодилась і сьогодні прийшла. То сьогодні перший день малюю оце місто. А так, то я також розмальовую в садіку стіни дітям, ну, так само попросили розмалювати. І там я розмалюю такі цікаві різні сюжети, отаке.
Першим на пропозицію розмалювати стіну зголосився член громадської організації «Файне місто» Володимир Міщишин. Команду однодумців хлопець зібрав з тих, хто нещодавно розфарбовував тернопільські люки до Євро-2012. Логотипи наносити було неважко, оскільки стіну попередньо підготували.
Якщо провести попередні роботи, які були тут проведені, все, тому не дуже важко. Можливо, недоліком є нерівність стін, і все, більше так нічого не заважає нам. Бажано, щоб дозволила погода. Так, ми працюємо з 10 години десь до 5. Просто неможливо працювати весь день, розумово втомляємося і фізично.
Ідея прикрасити стіну тернопільського прес-клубу належить його представникам Анжелі Кардинал і Тетяні Тарасенко. Ще до Дня журналіста медійниці облаштували біля прес-клубу клумбу. Поруч є лавочки. У додаток до цього запропонували журналістам оформити стіну самої будівлі.
Всі дуже оперативно відкликнулися, кожен надіслав мені на електронку свій логотип, далі вже справа художників. Вони вже вирішували, робили, підбирали, тобто розміщували це вже як художники бачать, так вони це розмістять. Я думаю, що ми нікого не забули і хто хотів і хто хоче буде тут розміщений, всі свої логотипи надіслали, але завжди буде місце для будь-якого нового ЗМІ чи якогось, яке буде працювати з нами, завжди ми його зможемо розмістити.
Якщо не завадить погода, стіну обіцяють домалювати вже за кілька днів. Всього нанесуть 38 логотипів. Назву унікальній в Україні стіні вибиратимуть разом із журналістами.